Привіт, друзі! Ви на каналі U Game. Сьогодні у нас Factory Planner – гра для тих, хто любить планувати, будувати, оптимізувати виробництво. Я пограв у неї кілька годин і готовий поділитися своїми враженнями, що сподобалося, що може відлякати і кому вона реально підійде. Ідея гри та сюжет. Factory Planner – це інженерна головоломка з елементами менеджменту. Сюжет мінімальний, гра не про історію, а про процеси та ефективність. Твоє завдання – побудувати фабрику, яка працює без збоїв, перетворюючи ресурси в готову продукцію. На перших рівнях все здається простим, але з часом з'являються нові матеріали, складні ланцюжки та обмеження простору, що значно ускладнює завдання. Геймплей і механіки. Основний геймплей будується на побудові виробничих ланцюгів. Ти розставляєш конвеєри та машини, з'єднуєш їх між собою, спостерігаєш за потоком ресурсів і виправляєш помилки. Що мені подобається, це все підпорядковано логіці, тут немає випадковості, кожен твій крок впливає на ефективність фабрики, але з часом може здаватися трохи рутинним, якщо не любиш детально планувати. Таймінг, оптимізація і складність. Factory Planner дійсно затягує через почуття контролю і задоволення від правильної схеми. Коли ланцюги працюють без перебоїв, це кайф. Ти постійно оптимізуєш, міняєш розташування конвеєрів, переналаштовуєш машини, намагаєшся скоротити час виробництва. З кожним новим рівнем завдання стають цікавішими, бо додаються нові ресурси і обмеження. Гра змушує думати наперед, і саме це робить її особливою. Візуальний стиль і подача. Гра виглядає мінімалістично, але чітко. Всі елементи зрозумілі на перший погляд. Машини, ресурси, конвейери легко відстежувати. Немає зайвих ефектів, нічого не відволікає від планування. Мені подобається, що гра не намагається вразити графікою, вона робить ставку на функціональність і логіку. Мій досвід та особисті враження. Я грав кілька годин і реально відчув кайф, коли ланцюги починали працювати ідеально. Тут важлива увага до деталей, одна помилка може зупинити виробництво і доводиться переробляти всю схему. Це не для тих, хто хоче швидкого екшену, але якщо ти любиш логіку та планування, гра може затягнути надовго. Особливо сподобалась можливість експериментувати з розташуванням і оптимізацією, шукаючи найефективніший шлях для ресурсів. Кому гра підійде, а кому ні. Підійде, якщо ти фанат Factorio або Satisfactory, подобаються логічні задачі та головоломки, любиш будувати і оптимізувати, готовий витрачати час на деталі. Гра не підійде, якщо хочеш динаміку або екшен, не любиш рутинну оптимізацію, Очікуєш сюжет чи атмосферу? Висновок. Factory Planner – це гра для терплячих і уважних гравців. Вона не дає яскравих емоцій, але дарує задоволення від ідеально працюючої системи. Якщо тобі подобаються спокійні, розумні ігри, однозначно варто спробувати. Якщо ти шукаєш швидкі емоції, можливо, гра не твій формат. Завершення. Напиши в коментарях, чи подобаються тобі фабричні ігри, став лайк і підписуйся на канал U Game. Побачимось у наступному відео.